Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І зараз я буду робити заготовочки з ізомальту. Заготовочки для тортика. Насипала я ізомальт у ковшик. І зараз відправляю на огонь, щоб він роз... розчинявся. І будемо тоді робити такі кружочки. Кружечка для тортика. Це все заготовочки роблю. Роблю по отдільному відео, щоб не заразом, щоб не загружати людей своїм відео. Щоб були якісь хоч трошки просмотри там, я знаю що. Ну, в общем, так. Коротше, коротше так. Як розчиниться, тоді будемо робити далі. І так, ізомальт наш розчинився. Ось такий він у мене тягучкенький. І тепер я сюди зараз добавлю капельку зеленого кольору, небагацько. Буду сюди додавати. Так. І розколотимо. Мені треба, щоб вже прийдеться навіть ще додавати, тому що колір не такий, як мені потрібен. Зовсім, зовсім не то. Ще, ще добавлю. Так, о. Тепер позеленіє воно. Ось такий, таке виходить у нас маса. Зелена. Зелені мені потрібні будуть ледянці. Так, і так, у нас є такі ті, називаються вони шпажки. Ось так я їх помакаю трохи наш ізомальт, він не вичахне, все буде нормально. Ось так. І буду робити такі кружочки. Ложечкою буду викладати легесенько.
Ось так. Трошки підогріти треба, бо загускло. Розчиняється все хорошо. Ось так. Де більший, де менший. Ось так. І так, перші мої захолонули льодянички такі. Бачите, от стають вони хорошо від цього. Ось такі. Ось такі вони получилися. Ось. Льодянички. Ну, а ці ж тільки, тільки зробила я. О, які, які получаться. Побачимо, вже як застинуть, тоді вже будемо. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.